Розкажіть мені, що сталося, якщо можете.
Частина процесу зцілення – це зближення між братами.
Ми з Еріком убили батьків, тож я б сказав, це нас дуже зближує.
Усе добре. Все у наших руках. Вони пишалися б нами. Я думав, що, позбувшись їх, я почуватимусь краще.
Мені сняться кошмари.
Ти не доганяєш! Ти, дідько, не доганяєш, Еріку! У нас вийшло! У нас, бляха, вийшло! Зачекай. Ти замовив сирний тост і воду?
Так.
А скільки у вас креветок? Точна цифра? Наше життя було іншим. І ми вирішили, що цього більше не терпітимемо. Дідько! З цієї миті ми вимагатимемо більшого від життя. І вже ніколи не буде, як раніше.
Батьків не вбивають так, як вбили. Буквально стерли обличчя. Це не через гроші. Це через щось глибше, темніше.
Еріку, я знаю, що пишалися б.